Зараз в мене такий період, я слухаю книжки Айзека Азімова. І я зараз в такому захваті від цього автора, і я просто здивований, то що майже почти 80 років тому такий був чоловік, який писав все, що ми зараз маємо. І тому для мене це така цікава історія. Він писав у той час для кого? Для себе, для журналів, для заробітку грошей. А зараз це все таке...
Він писав для Олексія Залевського зразку 2025-го, а ти ж Роберта Шеклі читав?
Да, <laughs> щоб я тобі... Да. Ну, звичайно, звичайно. Ну, я просто...
А, ну добре, значить.
Ні, ну я усіх цих фантастів того періоду ще зараз читаю. Але от Азімов на мене справді таке враження вражаюче зробив, що для мене це відкриття таке.
Ким ти себе бачив в дитинстві?
Не повіриш, режисером.
Ну чого ж не повірю? Якраз, знаєш, ти дуже часто, до речі, в інтерв'ю використовуєш «повірте мені, повірте мені».
Ні, я навчався в театральній студії, я
Це від чого? Відчуття, що тобі не вірять, чи що?
не знаю, це може так.
Ти не повіриш режисером? Звідки? Що це за слово «паразит»? Воно ж Фрейд, він же ж...
Ну, може, це... Тому що в мене дуже така ну, інтуїтивна інтуїція, можна так сказати. І тому я багато речей бачив поперед того, як вони траплялись. І тому деякі люди не вірять, що я це можу бачити. Чи
<laughs> Коли війна закінчиться? Маестро, коли закінчиться війна?
На жаль, не скоро.
Не скоро.
<laughs> Не скоро.
Не скоро як? 10 років, 20, півроку?
На жаль, в мене було таке передчуття на початку війни, у 22-му році, я бачив, що буде атомний взрив. Тому я вважаю, що це трапиться. І, ну, тому що, як Чехов казав, якщо є ружьо, то вони рано чи пізно вистрелять. Тому от, якщо люди наробили стільки атомних бомб, то рано чи пізно ці атомні бомби, щось з ними повинно трапитись.